Привіт, мої дорогі підписники, а також гості мого каналу. Я рада вас вітати на своїй кухні. І сьогодні ми разом з вами приготуємо ось такий дуже смачний вишневий десерт, яким зможемо насолоджуватись взимку. Вишню я добре промила і видалила кісточки, і відразу переклала у кастрюльку, в якій в подальшому буду готувати. І в мене тут уже без кісточок 2 кг вишень. Тепер, що стосується цукру. Якщо ваша вишня достатньо солодка, тоді буде достатньо пів кілограма цукру на 1 кг вишень. Моя вишня із такою вираженою кислинкою, тому я взяла 600 грамів цукру на 1 кг. Якщо вишня достатньо кисла, тоді краще взяти 700-800 грамів цукру на 1 кг вишень. Оскільки в мене 2 кг вишні, то я взяла 1 кг 200 грамів цукру і просто цукор засипаю зверху. Можна ось так порухати, щоб цукор рівномірніше розподілився у вишню. Далі прикриваю кришечкою і залишаю ось так при кімнатній температурі постояти на 1 годинку, аби вишня дала більше соку. Вишня відстояла у мене годинку, тепер це все я обережно перемішую і далі відправляю кастрюльку на плиту. Я увімкнула середній нагрів і ось так трішечки ще перемішаю, але обережно це потрібно робити, щоб не пошкодити структуру ягідок. Доведу вишню до кипіння. Вишня в мене закипіла, і тепер з цього моменту буду варити її рівно 15 хвилин на тому ж таки середньому вогні. Якщо надто булькатиме, то трішечки вогонь зменшить. І ось цю піночку обов'язково слід всю прибрати. Також нам знадобиться желатин. В моєму випадку я взяла 70 грамів желатину, тобто 35 грамів на 1 кг вишні. Для більшої зручності саме у описі я залишу всі пропорції на 1 кг вишні. Сюди додаю 200 мл холодної води, добре перемішую і залишаю желатин для набухання. Вишня в мене прокипіла даний час, прибрала я її з плити і тепер ставлю розтоплюватись желатин. Я зазвичай розтоплюю у мікрохвильовці. До розтопленого желатину додаю трохи вишневого соку і все це потрібно перемішати. Далі желатин додаю до вишні і також добре розмішую. Далі розливаю все по стерилізованих баночках і закатую кришечками. Отже, з моєї кількості продуктів у мене вийшло 4 півлітрових баночки. Взагалі-то було 5, одну я просто залишила поїсти зараз, а 4 ось закатала.
Після того, як баночки ми закрили кришками, їх не потрібно перевертати, не потрібно накривати, просто залишаю при кімнатній температурі до повного охолодження, потім потрібно буде прибрати у прохолодне місце. І ось подивіться, який десерт у нас вийшов, яка структура, ягідки залишилися ціленькими, структура щільна. Чудовий десерт, яким можна насолоджуватися самостійно, або ж можна використовувати для приготування будь-яких інших десертів. Тому зараз, поки сезон вишні, дуже рекомендую приготувати. А на сьогодні в мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Як завжди, всім хочу побажати миру і злагоди, готуйтесь з задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.